Це неперевершені млинці, їх можна приготувати вдома в духовці. Вони годяться як і для повсякденної страви, так і для приходу гостей. У перекручене м'ясо додаємо подрібнену цибулю, улюблені спеції, солимо за смаком, додаємо трохи води та добре перемішуємо у фарш. Фарш повинен бути не дуже густий. Для тіста розбиваємо десять яєць. Додаємо щіпку солі та перемішуємо. Перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Обов'язково розігріту сковородку змащуємо жиром. І з розрахунку один млинець одне яйце смажимо млинці з обох сторін. Наливаємо на пательню приблизно половину половника стандартного. Такі млинці смажаться дуже швидко, перевертаються теж дуже добре. Знімаємо млинці на широку тарілку. З яєчної маси їх виходить десять штук. Кожний млинець намащуємо пастоподібним плавленим сиром. До речі, як приготувати пастоподібний плавлений сир за лічені хвилини у домашніх умовах є в мене на каналі. Заходьте, дивіться рецепт. Змащуємо добре сиром з усіх сторін. Потім накладаємо фарш. І акуратно скручуємо у рулетик. Млинці з начинкою складаємо у форму, застелену пергаментом. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо на протязі сорока хвилин. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Виймаємо з духовки ось таку смакоту. Трохи охолонуть, розрізаємо та й можна подавати до столу. Такі млинці будуть служити прикрасою для вашого святкового столу.